Сьогодні народні депутати проголосували за ліквідацію Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі. За словами автора відповідного закону Ольги Червакової, це дасть змогу зекономити значні кошти.
Номер шістнадцять сорок сім створюються передумови.
Червакова каже, про припинення державного контролю за суспільною мораллю не йдеться, адже існує дев'ять органів, які здійснюють такий нагляд. Вона нагадала, що ліквідація комісії з моралі є одним із пунктів коаліційної угоди.
Згідно з висновками Мін'юсту, Національна експертна комісія з питань моралі не має окремого предмету регулювання. Що це означає? Це означає те, що вона тільки дублює функції інших державних органів. За останні п'ять років на комісію було витрачено, згідно її ж відповіді на запит громадської організації, тридцять мільйонів гривень. Тобто це шість мільйонів гривень на рік.